День незалежності в Одесі почався з урочистостей. Чиновники, ветерани та містяни поклали квіти до пам'ятника Шевченку. Курсанти військової академії пройшли маршем під супровід оркестру. Головне державне свято для українців зараз актуальне, як ніколи.
Это очень важно, это важно для одесситов. Это на самом деле долг памяти, который мы отдаем, в том числе долг памяти, который мы отдаем погибшим на востоке нашей страны. Независимость за последние полтора года на самом деле выстрадана, выстрадана кровью людей, и мы не должны упустить тот шанс, который у нас есть.
Після цього містом пройшла святкова хода. Близько ста чоловік, бійці АТО та активісти цивільного корпусу полку «Азов». Скандували патріотичні гасла, у руках тримали прапори. На Думській площі на честь тих, хто загинув на Донбасі, влаштували віче.
Ми вступили в, в ту фазу, де нема зворотнього відліку. Тому, тому ми можемо йти лише вперед. І, власне, ну, я впевнений, що ми здобудемо перемогу, але нас чекає довга і складна боротьба.
Найяскравішою подією цьогорічного святкування Дня Незалежності став вишиванковий ланцюг. Національне вбрання приміряв навіть Дюк.
Ланцюг сам символізує єдність. Тобто ми показуємо, що Україна єдина, що одесити єдині і що ми всі підтримуємо і святкуємо саме День Незалежності ось так, в вишиванках. Аналогічних заходів в Україні немає. Тобто ми перші, хто це таке, таке свято робить для одеситів.
Учасники прийшли цілими родинами. Деякі вдягнули одяг з вишивкою навіть на немовлят. Кажуть, любов до батьківщини треба виховувати з пелюшок.
Ми дуже любимо свою державу, хочемо, щоб все у нас було добре, щоб був мир, спокій, от, щоб діти посміхалися, ми їх любили, вони любили нас. І тому ми всяко підтримуємо і будемо підтримувати нашу державу. І бажаємо їй в її день народження миру, спокою.
Я люблю Україну.
Таку акцію проводять вже всьоме. Суть у тому, щоб люди створили живий ланцюг від пам'ятника Дюку до самого морвокзалу. Патріотична мода розповсюджується і на домашніх улюбленців.
Наш питомец Радомир, он уже патриот много лет. Все марши, все митинги, все марши мира он с нами выходил, в лютый мороз выстоял по всем улицам. Он борец за свою страну, за свободу.
И я хочу сказать, что я очень рада, что у нашего народа появились вера, надежда, любовь, вера в свой народ, вера в свою страну.
Відзначити День незалежності до Одеси на вишиванковий фестиваль приїжджають зі всієї країни. І навіть з Росії. Ті, хто не задоволені політикою Путіна та підтримують Україну.
Мне нравится политика, проводимая украинским государством в последнее время. Мне не нравится политика, проводимая Путиным в последнее время. Поэтому я посчитал своим долгом прийти сюда.
Найменшому патріоту лише місяць, найстаршому – вісімдесят дев'ять років. Кожного року учасники ланцюга б'ють попередній рекорд. В дві тисячі дев'ятому році кількість учасників складала всього сімдесят дев'ять чоловік. В цьому році організатори планують побити усі рекорди та зібрати більше двох тисяч. Результат перевершив усі очікування. За руки взялися три тисячі сто п'ятдесят п'ять осіб. Це вдвічі більше, ніж минулого року. На честь свята у вишиванки вбрали й автомобілі. У незвичній виставці біля пам'ятника Дюку взяли участь кілька десятків машин, прикрашених національною символікою. Приєднатися мали змогу всі охочі. Наклейки з орнаментом безкоштовно видавали на місці.
А нам эта идея пришла от нашего сердца. Вот, потому что мы э, украинцы, потому что мы патриоты этой страны и мы граждане этой страны. Вот, и мы хотели, э, чтобы показать, что Одесса – это украинский город.
Виставка завершилася масштабним автопробігом центральними вулицями міста. За результатами опитування власник найоригінальнішого авто отримав приз – п'ятдесят літрів пального. Організатори називають акцію успішною та планують повторити її наступного року. Анастасія Твердохліб, Дмитро Долматов, Олексій Пережилін, Олег Шпак та Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.